Ну, одним словом, отак банда, він вічно як не акумулятор желізофосфатний чи свинцевий пробує. Що робимо? Е, на байк ставимо, скажімо так, називаємо це водяним охолодженням. Заливається сюди антифриз, йде ось так трубками. Тут стоїть помпа і підходить до контролера.
У мене є ще тут одна ноздря, коротше.
Для чого? При великих, при великій швидкості навантаженнях контролер починає грітись, один вже ми спалили, тому ставимо водяне охолодження. Тут стоїть вже радіатор, вентилятори. Ось таке рішення прийняли, ще тут буде решіткою закрито повністю все. Буде обдув, і контролер буде працювати в певному температурному діапазоні, йому буде комфортно, і через то байк не буде грітись, не буде втрачати потужність і зможе за рахунок цього видавати хорошу швидкість. Без охолодження видав сто вісімдесят один кілометр за годину, з охолодженням маємо піти плюс-мінус до двохсот і стабільно працювати. Ось так ця система виглядає повністю. Спеціальна пластина, термодатчик, помпа, контролер, скажімо так, водяного охолодження, і тут контрольна кор-, колба. Кому, кому цікаво тюнінг ваших електробайків, підписуйтесь на наш TikTok, ми вам поставимо, поможемо, зробимо, протюнимо. Всім гарного дня!